Зачитаю фрази Юнга про жінок, котрі вибрали себе. Жінка, яка обрала себе, це та, яка перестала відкладати радість, яка говорить «да» тому, що їй підходить, і «ні» тому, що її виснажує. Вона більше не чекає, коли хтось підтвердить її значущість. Вона обирає свободу, і вона стає вільною. Її серце, як і раніше, обирає любов, але більше не дозволяє любов'ю управляти. Вона не держиться за увагу від когось і не ганяється за цією увагою тільки тому, що навчилася бути уважна сама до себе. Якщо щось повинно прийти, то воно обов'язково знайде шлях. А якщо щось не приходить, значить, це було не про неї. Тобто, на погляд Юнга, життя занадто коротке, щоб витрачати його на ефімерні і мрійливі чекання. Тому жінка повинна обрати себе, свою увагу до себе. І коли вона обирає цю увагу до себе, ця увага зчитується іншими як і увага до неї. Тобто, коли вона себе обирає, да, уважна до себе, то й до неї уважні. Це так працює. Також, на думку Юнга, любов – це не війна і не вияснення стосунків, а це союз або зустріч двох, котрим не потрібно прикидатись іншими.